Початок гонки вже відзначився і скандалами. Під час представлення закарпатської команди блока Петра Порошенка «Солідарність» присутній на заході журналіст, також кандидат на посаду міського голови Олег Подебрій заявив, що в списку партії до міської ради Ужгорода йде екс-міліціонер з кримінальним минулим. Нам не вдалося отримати коментар першого номеру у списку солідарності до Ужгородської міськради Олени Камінської. Натомість кандидат від цієї партії у мери обласного центру Михайло Качур запевнив, заплямованих кандидатів у закарпатських списках солідарності нема.
По цій людині немає готових судових рішень, тобто ми їх не знайшли, а єдиний державний реєстр є.
Є інформація, кришує гральний бізнес, кришувала людина, яка підозрюється в підпалах майна, в тому числі ужгородців. Людина, яку звільнили за негативними мотивами з міліції, в відділі внутрішньої безпеки міліції є отакий том.
Пане Олег, у вас є перевірена ця інформація?
Ця інформація абсолютно перевірена.
Вона є доведена судовими рішеннями?
Генерал Москаль, який йде у вас першим номером, може підняти трубку і він може підняти трубку, і йому Князів принесе отаку папку.
Пане Олег, будь ласка, у вас якщо ця інформація перевірена і підтверджена судовими рішеннями, будь ласка, викладіть її. Будь ласка, ви як кандидат, міські голови, зареєстрований, зараз перетворюєте прес-конференцію на політичний піар.
Ця людина ховається за порядними людьми. Бо за цією... Ні, я нормально говорю правду. Роман Богуславський, йому нема місця ні в одній партії.